Всім привіт учасникам марафону стрункості. Дуже захотіла з вами поспілкуватися і поговорити взагалі про наші з вами результати, як ми їх досягаємо. Звичайно, в марафоні стрункості у вас у кожного є свій консультант, з яким ви на зв'язку, в переписці, в зізвонах, як вам зручно, ви завжди на зв'язку зі своїм консультантом, і він готовий завжди вам допомогти. Далі, у нас є з вами режим, який ви розписали з консультантом, з консультантом по харчуванню. У вас є і режим по харчуванню, і режим водний. Це також дуже важливо. Ну і, звичайно, продукти, які нам допомагають швидше отримувати результати, це продукти компанії Гербалайф. Нагадую, що це продукти збалансованого харчування. Це продукти, які не містять нічого похудітельного, так, ніякої таблетки для похудання там немає. Це просто збалансоване харчування. Коли наш організм отримує все, що йому потрібно, він починає, він сам розуміє, де йому треба знизити вагу, де йому треба набрати вагу, і це дуже важливо. Тому, коли ви використовуєте продукти компанії Гербалайф, організм швидше отримує результат, бо він швидше насичується вітамінами, мінералами, білками, жирами, вуглеводами та клітковиною, яка є в нашому продукту. Коли ми з вами починаємо працювати, ми починаємо працювати саме з тестової програми, куди входить банка коктейлю, це тестова програма на десять днів. Я розписую, або ваш консультант розписує вам харчування, режим харчування, ви в марафоні, ви отримуєте свої перші результати, вони індивідуальні, залежать від приложених зусиль, так? Але зазвичай це два-чотири кілограми за десять днів. Тобто дуже класний результат. Потім, якщо вам все подобається, ми запрошуємо вас стати привілегірованим клієнтом. Це клієнт, офіційний клієнт від компанії, який має змогу робити замовлення на офіційному сайті компанії. Нагадую, що офіційний сайт компанії єдиний в Україні. Туди мають доступ лише зареєстровані клієнти, зареєстровані партнери. І коли ви стаєте таким партнером, клієнтом, який має можливість накопичувати дисконт, я рекомендую вам як консультант звернути увагу на таку основну програму. Це у нас коктейль, алоє, трав'яний чай та протеїнова суміш або білок, як ми його називаємо. Навіщо саме ці продукти? День ви починаєте, і вам ранок ви починаєте, день ви починаєте, і ваша задача вмитися не тільки з снаружи, але не тільки ззовні, але і в, в, внутрі. Тому ми використовуємо алоє. Він дуже смачний, є три смаки на ваш вибір. Після цього ми можемо з вами випити чаю, який дасть нам з вами енергію та підтримує наш метаболізм та допоможе нам енергічно знижувати вагу.
І робимо з вами коктейль. Звичайно, коктейль люди можуть робити просто три ложки коктейлю на, там, на двісті п'ятдесят-триста мілілітрів води, і цього начебто достатньо. Але коли ви хочете отримати красивий, гарний результат, обов'язково вам рекомендую включити в програму протеїнову суміш, яка дасть вам можливість добрати норму по білку. І тоді ви будете не просто худнути від слова худо, а ви будете стрункішати, ви будете мати підтягнуту шкіру, гарний вигляд, красивий вигляд. Тому рекомендую завжди робити коктейль саме з білком. І тому ми з вами тільки що з вами поговорили про таку основну програму, яка повинна бути у кожної людини, в, незалежно, чи на програмі схуднення вона, чи на програмі підтримання ваги. Це дуже класна програма, яка дає вам можливість підтримувати свій результат та мати гарну роботу вашого Ж К Т. Якщо ми говоримо далі, що б вам би рекомендували? Звичайно, я рекомендую вівсяно-яблучний продукт, який допоможе, і це клітковина розчинна та нерозчинна, яка допоможе вашому організму краще очищуватися, а також це є клітковина або харчові волокна для вашої мікрофлори кишківника, кишечника. Це також дуже важливо при схудненні, а також при гарному самопочуттю. Далі, целюлоз. Це взагалі, як би я сказала, бестселер. Велика кількість наших учасників використовують його на щоденній основі. Це целюлоз – мінеральний комплекс, який допомагає вам зменшити набряки, зменшити об'єми, а також поступово, красиво, гарно бореться з нашим целюлітом. Далі, жіночі вітаміни або чоловічі вітаміни, мультикомплекс можна дуже багато не розповідати, тому що це дійсно мультикомплекс, який зібраний спеціально з рахуванням використання на щоденній основі жіночим організмом або чоловічим організмом вітамінів та мінералів. Тобто дві вітамінки в день, і ви розумієте, що мінерали ваші і вітаміни на місці. Так? І, звичайно, коли ваш організм має достатню кількість вітамінів та мінералів, він легше худне. Гарно це робить, швидше худне. Ну і якщо у вас дійсно прям є бажання прям супер отримати класний результат, я рекомендую, я рекомендую такий продукт, як Термокомпліт, який допомагає боротися з внутрішнім жиром. Це дуже класний продукт. Я своїм клієнтам його рекомендую використовувати не на постійній основі, але в, але в тих моментах, коли вам хочеться здвинутися з місця і отримати, вийти на новий рівень отримання результату. Тому обов'язково консультуйтеся зі своїм консультантом, зі мною, якщо ви мої клієнти, і будемо з вами працювати і отримати найкращі результати. В марафоні стрункості я хочу привітати дівчат, які буквально з грудня, січня в нашому марафоні і вже підходять до показника двадцять кілограмів.
Мінус двадцять кілограмів. Звичайно, всі результати індивідуальні, залежать від приложених зусиль та вашого, вашого самопочуття. Це також треба розуміти, яким чином ви набирали ці кілограми. Але хочу сказати, навіть ті дівчата, які мають мінус два кілограми, це їх, їх ціль, так? Вони також кайфують від свого результату. І це найголовніше. Інколи важливо побачити не цифру на вагах, а важливо зрозуміти, як ви себе почуваєте, як ви виглядаєте. Це на першому місці. Бо нас же ніхто не піднімає з вами там, скільки ми важимо, а вони дивляться, люди дивляться, як ми з вами виглядаємо. Тому бажаю всім класних результатів. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть в марафон або пишіть своєму консультанту. До зустрічі!